І знову крутяться колеса нашої робочої автівки, пробігаючи чергові кілометри сільських розбитих доріг. За вікнами залишаються невеличкі села, люди, хати. У кожного з них своє життя, особисті радості і біди. Але цього разу нас цікавлять зовсім інші події. Історія, за якою ми їхали, варта того, аби про неї дізналися всі. Її неймовірність та водночас абсолютна буденність – це виклик душі, долі, часу та людських життів. тридцять три роки – таким є її час існування, час, який на чужині поєднав долі двох звичайних молодих сільських хлопців, котрі на рівні із тисячами інших проходили службу в армії тодішнього Радянського Союзу. Кінцевою зупинкою для нас того дня стала сільська бібліотека Петродолинського, яка знайшла собі притулок у загальноосвітній школі. Саме тут і була організована зустріч двох ветеранів, воїнів-інтернаціоналістів, котрі у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Афганістані виконували свій інтернаціональний обов'язок. Миколі Івановичу Кльобу тоді було майже дев'ятнадцять, а Валентин Миколайович Груднєв був старший за нього лише на п'ять років. Перший готувався разом із іншими хлопцями на службу у тодішні соціалістичні країни, а другий вже служив у середньоазіатському окрузі медбратом. Про відправку на афганську війну кожен дізнався по-різному.
Я ехал по замене, э, вот я служил в город Алмата, это, ну, вы понимаете, раньше, когда Союз был, вот, э, Среднеазиатский военный округ. И я ехал на должность э, начальника аптеки. То есть я, я закончил Одесское медицинское, ехал туда по, скажем, по, фарма, по фармации. А потом буквально я знаю, сколько там пробыл, ну, полгода, наверное, и меня отправляют на точку.
За день уже до отправки мы вот часов двенадцать ночи просыпаемся за то, что по плацу топот ішов. Ішов Приходько Вовка і Васька Мацько. І ми з второго этажа виглядаємо, а вони кричать: "Хлопці, в Афган!" І тут ми всі, хто з этажа, хто з окон на вулицю, блін, по кустам попрощатися хоча б хлопці, а тут нас офіцери заганяють назад. Ті, ті, начали, ті почали кричати е, "Смертники, смертники".
Девятая рота, да, фильм помните? Смерти.
І, короче, нас всіх, ну, вже до утра ніхто не спав. Там всі кровати отак переламали, все, ті ушли. Нас утром строит э, майор, командир бат- батальона строя, говорит: "Так выйти со строя, кто сказал, что вы смертники?" Ніхто, конечно, не вийшов. І на вторую ночь нас всіх теж забрали і відправили. І так на пересилки ми і, і зустрілися. А я йшов з Ігорем Глазиріном. Їх двоє і нас двоє. І, і так всі на пересилки вчетвером встретились, там ще два дня посиділи вместе, попрощалися. Хто говорить: "Давай пиши, де попадеш, з ким будеш, там да і все". І так я ні, ні з ким не попав, я сам. А вони водителями попали. І так. І потім через некоторое время нас на вертушки, и в полк, человек шестьдесят, нас ще Вася, этот, э, Василий Петрович э,
Гречка, гречка.
Гречка тоже м, с одного мы, он с Новоградовки, я с Петродолины, и попали в один полк.
Нова
Ну, там человек шестьдесят было. И ну, кого куда. Хотя все водители мы были, ну, его там водителем, потом он попал пулеметчиком. А я был, поп- был водителем, и попал я, меня капитан там взял, оператор-наводчик Б М П, сказал: «Будешь оператор э, Б М П».
На найближчі сім місяців стане військова частина за номером три сімки нуль один окремого мотострілецького полку, що під Файзабадом, рідною домівкою для молодого бійця. Тут старші командири навчатимуть їх дисципліні, військовій справі, як виживати і як не вмирати. Вони супроводжуватимуть колони, щодня виїжджатимуть на спецрейди і щодня бачитимуть смерті близьких по духу і вірі товаришів. Війну вели країни, а вмирали молоді, талановиті і сильні. Було страшно, жах пронизував крізь серце вогнем. Багато хто потім називатиме ту війну непотрібною, чужою, пеклом, роками нелюдських страждань. Але її ветерани крізь десятки років і досі вночі йдуть в атаку, рятують товаришів від смерті, полону, знущань та фізичних катувань.
Молоді хлопці, вони йшли, вони, може, не усвідомлювали, наскільки то, то страшно було, да, тому що вони вісімнадцять-дев'ятнадцятирічними хлопцями йшли туди, вже ті, які вже постарші були до двадцяти, вже усвідомлювали, що.
Да. Не, я, а,
Але все-таки вони, е, молодой, ты оставайся, я пойду вместо тебя, говорит, да, та, некоторые ребята прямо рвались в бой. Э, ну, старики, как мы говорили, старики, они все-таки, да, залишали.
Які залишали молодь. Таке творилося, такі випадки були страшні.
Були, знущалися, бу- були такі страшні випадки, що, вибачайте, е, різ- різали зірки на тілах наших воїнів, знущалися, тому що ти іншої віри, віроісповідання, тому що е, вони мусульмани, а ми християни.
Так, друкувалися в газетах.
М, Дуже це прикро і страшно.
Нам наш ротний говорив, э, гранату при себе всегда держи.
Лучше, вот, да, всегда говорили, или последний патрон для себя оставил. Мало века.
Саме під час Кишимського бою і звела доля двох чоловіків. Кльоба було поранено у ногу, а Груднєв став його єдиною рятівною палицею і не дозволив скористатись тією злополучною останньою кулею, яку кожен солдат тримав на поготові. Надавши першу медичну допомогу бійцю, врятував життя.
третьего ноября, да.
Зацепило, я уже не помню.
Это м, попали под, под Кишимов.
Под Кишимом, там, где я находился на точке, там наша была точка Файзабадского нашего полка.
Под Кишимом.
И э, наша задача была, мы выходили Э, встречать колонну, то есть подходит колонна, мы со своей точки идем, встречаем колонну, бронегруппа, прикрытие, и когда колонна подходит, мы ее встречаем и уже проводим к следующей точке. Там вот эти арт, Артжила, Артынжила, Каракамар, мосты, короче, еще там до полка прилично.
Каракамар отожила три моста, километров пятьдесят, наверное.
Семь, да, где-то, где-то, где-то так.
пятьдесят, так где-то так.
И вот э, получается, на подступах к Кишиму тебя, до, до Кишима Николая Ивановича э, ранило, зацепило.
До Кишима, да.
Ну, рассказывай, что я буду за тебя рассказывать.
Да я что-то... Тут <laughs> ранило, я просто, когда ранил, я ничего не почувствовал.
Я, я расскажу, что я делал, а ты ранил.
Даже взрыва, наверное, не видел. Удар такой тупой, и все, я даже не помню, что я сознание потерял. Но я и потерял сознание. Потом, когда начал в себя приходить, смотрю, надо, надо мной каска такая железная, и это, нос горбинкой, и что-то он там делает. Ну, такой шум, гам, короче, что-то он там мне
Что-то кол колдует. Принес.
колол.
Ну, что колол?
<laughs> Идет, да,
Обезболил, наложил сильную повязку, шину наложил.
да, больно.
Вот, и все. Сделал свою работу.
Сын.
А, притащили его, по-моему, на носилках тебя принесли. Ну, все, что надо, сделали, поштопали и отправили.
Это когда я попал в санчасть, э, первые, наверное, на третий день, я там дней, наверное, десять был, а может меньше, может восемь.
Угу.
Короче, когда я уже пришел в себя, себя нормально начал так более-менее чувствовать, ну, кушать не хотелось ничего, потому что все болело. Приносят полный котелок гречки с таким мясом. Но я такой посмотрел, посмотрел на эту гречку и не, не хочу.
Я до сих пор на гречку не могу смотреть. Наелся в армии.
Ну, просто все болело, не мог кушать просто.
Ну, понятно.
Вот такое вот там.
Дуже просто, не хизуючись, сьогодні говорить про свій вчинок Валентин Миколайович. Нічого особливого, заштопав, відправив медчастину, але ж за великим рахунком, лише завдяки йому, його втручанню, мати Миколи Івановича дочекалася живим свого сина, і на сьогодні ця людина є люблячим чоловіком, батьком, дідусем і дядьком власним племінникам. Завдяки таким, як Валентин Миколайович, сотні інших хлопців змогли повернутися додому до рідних родин, батьків та коханих. Про свою ж службу Груднєв говорить скромно, більше про товаришів та умови, в яких прийшлось виконувати інтернаціональний обов'язок.
У нас э, была медрота в Файзабаде. То есть это, кстати, вообще было на то время э, очень, как говорится, Нигде еще такого не было, да?
Да.
Это был экспериментальный медицинский пункт во всей, во всех вооруженных силах. То есть э, я же, я же кадровый военный, и никогда не было, чтобы, допустим, в обычном медицинском пункте полка был хирург, два хирурга у нас даже было, были медицинские сестры, был врач-анестезиолог. То есть нас усилили как медицинская рота. То есть такие специалисты только в медицинских ротах и в госпиталях. А тут нас усилили, потому что мы стояли а, а, очень далеко от, скажем, соединения.
Да. От всех сил этих.
Мы стояли далеко, буквально на границе. Там что-то километров семьдесят до пакистанской границы.
Да, да.
Союз, то есть, э, если вы карту помните, да, Пакистан, Китай, э, это самое. И реально нам никто бы не помог. Поэтому нас усилили из госпиталей специалисты узкие, так мы так называемые специалисты. У нас, у нас э, был это рентген, кабинет, у нас врач-стоматолог был даже.
Стоматолог был, да, зубы лечили нас.
Врач-стоматолог, который закончил там академию. То есть у нас э, было очень, у нас лаборатория своя. У нас, кроме этого, еще где, где стоял полк, текла река Кокча, Кокча. Там стояли мавцы, то есть это система для, безо-, для фильтрации и обеззараживания воды. То есть он, мы автономно, у нас свой был хлебзавод, у нас, хлеб, у нас банопрачный комбинат был.
Да.
Где это такое? Это только в городе таком маленьком микро... У нас э, был маленький микрогород, скажем. Все свое автономно. То, что у нас там клуб, как везде. Вот. У нас очень было чудесно. У нас банопрачный комбинат был, у нас швейный, у нас были сапожники, сапожные мастерские сапожники были у нас.
Це в вашій частині?
Да, в нашей частине.
Да.
У нас было подсобное хозяйство, слава богу, э, командир полка, <clears throat> полковник, э, на то время подполковник Арутюнян, царство небесное, он уже умер. Он, он такой хозяйственник был, он, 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 э, бахчевые, помидорки, э, да, там же грунт песчаный, ну дай тому грунту водичку, все росло.
Помидоры даже росли. Там земли не было, землю, помнишь, зем, привезли землю, чернозем и помидоры выращивали.
А Арутюнян у нас подсобное хозяйство завел, там курочки бегали, там кроли бегали, и э, э, поток раненых был, были такие, что не могли кушать. Пишет записку: иди туда, скажи, что я сказал пару курей, ну мясо сами съедите, а бульон раненым. Ну, прекрасно, где же такое было, боже мой. Отец родной, командир наш был, да? Перший час після Афгану ночами снилося, зараз вже менше щось, ну, згадуємо, згадуємо.
У мене, если я все начинаю, если книжку такую военную, но я сейчас не беру военную, Ольга Алексеевна знает, я беру такие детективы. Военную книжку прочитаю, все, я вже Я мене починаю, да, начинаю вспоминать.
Воюєш ночі. А,
А если то, и сны такие.
Микола Іванович після поранення був комісований, а Валентин Миколайович ще проходив службу. Час спливав швидко. Кожен з них жив начебто окремим життям, але в душі в обох була спільна війна. Через два роки після призову грудня повернеться додому в родину, і його маленька донька не впізнає, не впізнає свого татка. Для чоловіка та мить стала болючою.
а моїй дитині було, ще тоді Оксанки, якій вже сьогодні тридцять чотири роки, тоді було десять місяців, навіть рочку не було. Я коли приїхав з Афгану, за-, забирати сім'я в мене була в Алматі, я вже замінявся в Білгород-Дністровськ. О. Жінка та, що на кухні там щось готує, <clears throat> куховарить, а я з доцею в комнаті нахожусь. Доця вибігає. Мама, я того дядю боюсь. Вже, а їй вже було більше двох років. Ну, я ж я був е, два роки, поки заміна, і почти два місяці. Я того дядю боюсь. А у меня аж на глаза слезы, потому что, ну, дитё же меня не знало, не знало, да. Очень жаль.
Тоді ще цей мужній чоловік навіть і не здогадувався, що через двадцять один рік на нього чекатиме чергове потрясіння. І воно теж стане болючим, але від щастя і радісних переживань.
Мы первый раз встретились, сейчас я перебью.
А в районі через двадцять один рік після Афгану, після той случай, коли я Микола Івановичу казав.
Да, мы первый раз встретились, э, э, ну, примерно в этом году мы отмечаем этот праздник. Но смотрю, знакомый.
Ні.
Ну, я думаю, ну, знакомый да знакомый. Что, что-то интересно. Ты його бачив, ну, не можу вспомнити і все. На следующий год тоже, він тоже був. И так все, то мы уже вечером, да, собирались уезжать по машинам. Я подходжу, говорю: "Слушай, а где мы с тобой встречались? Что ты знакомый?" Ну, я говорю, не, я говорю, я був в Файзабаді, він говорить, я теж в Файзабаді. Ми вот так по чуть-чуть, по чуть-чуть дійшли до того, що, оказується, він був під Кишимом, там, і він мене витягав, і я говорю, я що я запомнив, запомнив, що він був в касці, глаза і, і нос з горбинкою. Вот я його і запомнив, за що. Аж потім вспомнив, де його бачив.
Такі найголовніші прикмети, які ви пронесли крізь все своє
Да, а ні, воно, а воно
Він,
життя, та
чисто так,
він, він же був непритомний, він був
впізнали вже людину.
да,
непритомний, потім, е, як прийшов до тями, ну, глянув там, і все, і знову потеряв свідомість, і потім уже через, більше через двадцять років, да, зустрілися вже на зустрічі, єжи, е, е, щорічні зустрічі е,
да, и все. Да. Ну, як-то всплыло это все. Это... А если б не побачив, я б, наверное, не это самое.
в ресторані. Да.
Если б він не появився, я б його не это самое. Ну, вот так вот получилось.
Так називається «Доля звела».
Це ж добре.
Да.
Хочу сказати, <laughs> нахлинуло.
В Афгане я служил медбратом. Немало видеть мне пришлось, и офицерам, и солдатам спасать мне жизни довелось. Бывали трудные минутки, казалось, все, каюк уже. Спасали только песни, шутки и спирт, закуской в драже. Вот так. Действительно, закусили пластмассовые стаканчики, Коля, помнишь? И витаминками.
Так доля розпорядилася, що нині ці чоловіки проживають у сусідніх селах, спілкуються між собою родинами, зустрічаються, допомагають. На традиційні святкові дні, які відмічаються як пам'ятні дати, вони теж є постійними гостями. Приміщення сільської бібліотеки вже давно стало місцем зустрічі ветеранів-інтернаціоналістів. А вже ж сьогодні з одинадцяти, котрі повернулися тоді додому живими, вже двох немає на цьому світі. На такі зустрічі ми запрошуємо старшокласників школи, говорить колишня завідувачка Петродолинської бібліотеки Глушенко Ольга Олексіївна. Ця жінка стояла у витоків цієї активної роботи із підростаючим поколінням. І сьогодні вона знайшла в особі молодого керівника дитячої установи гідну продовжувачку важливої справи. Юнаки та дівчата слухали уважно, вдивляючись у кожний кадр документального фільму, який супроводжував авторський музичний твір. А вже ж тема війни та Афганістану стали головними у творчості Валентина Груднєва, колишнього медбрата, а нині матроса з буксиру «Титан» та талановитого барда. Потім були солодкий чай від господарів дитячої установи та традиційні сто грам за тих, хто не повернувся з бою додому живими. І вже через декілька годин та мить з життя, котра щойно дивувала і брала за душу своєю неймовірністю, була вже черговою історією. Тією сторінкою, яку перегортає кожна людина, коли переживає її в собі. І тільки в пам'яті все звучала та чоловіча пісня про те пекло, з якого вони вийшли живими.
Мама, встречай, я вернулся из ада. Мама, встречай, я не цел, но живой. Слезы святые текут на награды. Мама, не плачь, я пришел, я с тобой. Видно, твоими молитвами, мама, был я храним столько дней и ночей. Кровь проливая на землю Афгана, землю свою полюбил горячей.
Мне она снилась цветением вишен, запахом яблок в осеннем саду, ласточкой мирно парящей над крышей, школой, в которую сына веду. Мне она снилась твоею улыбкой, ласками той, что уже не ждала, аистом в небе печальною скрипкой грустную синь на рассвете звала. Только не мамины руки будили нас на рассвете в чужой стороне. Сколькими жизнями мы заплатили в жадной до крови нелепой войне. И потому все мы братья родные, кровные братья, крестил нас Афган. Дети Афгана, мальчишки седые, в битвах крещеные доблестью ран. Выпьем за тех, кого нет с нами рядом, кто никогда не вернется домой, не изменившим присяге ребятам, в памяти нашей им вечный покой. За нашу юность, горевшую в пекле, испепеленные души в огне, детям и внукам пусть будет наградой мирные дни без войны на земле. Мамы, встречайте, мы вышли из ада.